Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного та позитивного. Щось декілька днів я не можу вже вийти на зв'язок з моїм майстром по зачісках. Не відповідає і все. Я навіть почала вже хвилюватися. Але треба щось робити, тому що така довжина для мене, ну, це не моя довжина. І сьогодні вже використовую пінку, яку раніше купувала, коли раніше було. І начебто нормально вклала і все, але на вулиці така волога зараз, як вийду, що вкладала, що ні. У мене таке волосся одразу реагує, починає закручуватися туди, куди треба, не треба. От. І навіть не знаю, чи шукати нового майстра, чи зачекати. І телефоную. Ну, як телефоную? Декілька разів впродовж декількох днів. Потім написала в особисті повідомлення. Людина не читає навіть. Ну, не знаю, що трапилось. Ось такі справи. Так, ну що, мої дорогенькі, начудила Таня без баяну. Зробила вчора ж капусту. Ви мені написали, що так, я згадала, що розсол там не має бути. Я його прибрала звідтіля. Що воно буде, я не знаю. Стоїть собі така конструкція. І капуста не того сорту була. Я різала, вам показувала. То, скоріш за все, треба буде все це діло переробляти. Консервація, до речі, завжди пишу. Такі стікери роблю скотчем, клею. І взяла там, витягла, коли отой розсол прибирала звідтіля, одну капусточку взяла, вона така солодка. Ну, це зовсім щось не то. Так, збираюся, буду йти з дому, щоб не заважати чоловікові, перевіряю, чи я все взяла. І я та людина, що наче все поскладала, наче все. А потім вже зібралася, одягнулася і знов перевіряю сумку. <laughs> Ну все, мої дорогенькі, ходімо. Буду йти за капустою, знов купувати і квасити, як ви рекомендували.
Оце йду і думаю, як інколи в житті ти на щось, не так акцентуєш увагу. У нас Юра, він дуже, дуже смачно квасив капусту. І колись я кажу, а як ти це робиш? А він каже, ні-ні-ні, я не скажу, а то ви до мене не будете приходити. Або бартер. У мене млинці з капустою, а в нього квашена капуста. Колись питала у Владіка бабусі, як вона квасить капусту. Вона казала, ой, і знаєте, завжди хтось передає тобі, і в тебе є, і ти інколи запитуєш, а як це робиш? А бабуся казала, ой, дитина, на твій вік ще хватить, бери та їж. І отак от трапилося, що я не вмію квасити капусту. А я зранку дивлюся, щось Владік викручується. Ну, мабуть, хоче якийсь сюрприз зробити. Думаю, добре, піду я, не буду заважати йому щось там робити, нехай робить, зроблю вигляд, що. А хто вперше на каналі, то я кажу, що сьогодні у нас день народження нашої сім'ї. 15 лютого 92-го року ми одружилися. І, до речі, вітаю, Маріш, тебе теж з цим святом. Так вийшло, що сьогодні у вас 40 років, як ви з чоловіком одружилися. І щасливі літа вам, мої дорогенькі. І ще у когось дівчатка писали, але це було декілька років пройшло. Я вже не пам'ятаю, але всі, хто сьогодні у кого свята, я вас з цим вітаю. Можливо, у когось день народження. Теж міцного та позитивного. Міцного здоров'я та позитивних думок вам бажаю, позитивних людей поруч. А я вчора збиралася йти на базар, але зранку був такий дощ, що не пішла. Дощ закінчився, тоді я пішла от у магазин та і купила в магазині ту капусту. Оце таке тобі в неділю базар. Ну, хоч капуста є. Зараз по 15, бачите, я по 8 брала. І дивлюсь, вона таки туга, така, що дійсно буде, а та якась м'ягенька була. Так, взяла, дівчатка, зараз вам покажу на 21 гривню. І кажу, давайте мені моркву ще. Вона зважила, я не питала, в яку ціну, але вона грязна. Кажу, нічого, помию. 2 гривні така морква заважила. Оце на 23 гривні буду робити Знов буду квасити. Щойно передзвонила моя майстер. От, і каже: Танюш, вибач, ну там в неї обставини були. В салоні немає генератора, і вони за графіками працюють. Графіки постійно змінюються. Ну, у нас буває таке, що лише півгодини, і це таке. І теж це на нервову систему впливає. Каже, сьогодні давай, там тільки дадуть нам світло, ти зможеш прийти. Кажу, я завжди біля твоїх рук. Вона сміється. То сьогодні нарешті піду ще підстригатися, але це буде вже пізніше. От бувають такі дні, коли, знаєте, все як крізь руки кудись падає, нічого не складається. От, а буває так, що день складається як пазли, так як має бути. А Олічка все весну продає. <laughs> Привіт! Не буду заважати, ми це дивилися, але ще раз О, які в неї крашанки з'явилися. Нічого собі, сріблі, золоті. О, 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 дівчата. А калина і соняшник завжди в тренді, маю сказати. Ну все, не будемо заважати Олі продавати весну людям. Будемо йти далі. Зайшла тут у нас євролавка, купила ось такий перець чорний запашний, тому що який наш не купую, він як не такий. А отут євролавка у нас, то дуже запашний, 49 гривень коштує, 80 грамів. Я дивлюся поступово, наче як сонечко вже виходить. У мене вперше в цьому році так вийшло, що, знаєте, можливо, це є якась межа, можливо, я не знаю, як пояснити це все, що у мене так відбувається. Я навіть не думаю, не планую, а воно бере і відбувається. Я ніколи там не ходила. Я знаю, що 15 лютого Владік піде за квітами. Це 100%, я це знаю. І думаю, цікаво, які він купить. Інколи хоч так думаєш про одні, а він приносить інші. І от вчора я заходила, дивилася, прийшла, це вперше було, дівчат. Хочу отримати те, що я хочу. Ось так якось. І я вчора пішла, подивилася, і вам, до речі, ті квіти показала. Прийшла додому, показала йому то відео, і які квіти мені не подобаються. А із тих, що подобається, цікаво, які він вибере, теж буде сюрприз. От вперше таке, що Ну так от відбулося. Розумієте? Раніше б я такого не зробила. Зараз зробила. Можливо, те, що все одно людину вже знаєш. 34 роки, живеш з ним разом. То, може, інколи треба просто підказати. Можливо. Оце зараз йду і думаю, вчора дощ було погано. А сьогодні, думаю, добре, що він був. Він позмивав лід і вже не так слизько ходити. А потім як злякалась, тому що вже коли не слизько, починають, як вони, на тих самокатах їздити. І я йду, начебто, знаєте, в своїх думках і щось так шух, і хо-хо. То це ж впродовж зими ми тих самокатів не бачили. Прийшла додому, Владіка ще немає, десь бігає, мотається, та на 11:30. Так, зараз буду розкладати. Хочу оцей перець. Це не український виробник. Ну, я купувала, я ж кажу, що я за якість переважно я український виробник, але щоб він був якісний. А це щось як... Ой, дівчата. Та ні, зовсім не порівняти. На вигляд такий самий, зараз буду пересипати. На вигляд такий самий, як я і купувала, бо в мене ось закінчується. От. Але аромат. Боже, капець. Добре, що темно. І люди не бачать. <laughs> Зараз пересиплю. Та, ото ще. Ні, дівчат, класний перець на аромат. О, щоб вам було видно, який він гарний. Ладно, я потім буду гратися. Головне, я вам показала, що, ну, гарно. Все добре. Бувають дуже різні дні. Це лише обставина. Спокійно. Все добре. Щось, ой, добре, проїхали. Потім буду збирати. Що я ще? Яйця купила 69 гривень у нас на базарі.
Ну, лоточок то мій був. Ну, такі добренькі, чистенькі. Та і капуста з морквою, ну, те, що я вам показувала, все, мої дорогенькі. Незабаром нам дадуть світло, і я побігла підстригатися. Тому так сьогодні влог так ранково, як то кажуть. А далі я все покажу в наступному відео. Це вже в понеділок, сьогодні 15 лютого. І мені дуже подобається, коли відео виходять день в день. Але бувають такі обставини, що в день два відео, ну я вам про це казала. А мені це настільки незручно, тому що я маю сьогодення, а відповідаю на коментарі вчорашнього дня. Мені це незручно. Тому зараз я вирівнюємося день в день. До зустрічі в новому відео, мої дорогенькі, бережіть себе. Завжди так не буде. Бувають різні дні, бувають різні обставини, буває різний настрій. І інколи мені здається, що я живу життя, яке і не помічаю, що роблю вигляд, що я не помічаю, що навколо. Але все ж таки кожен з нас це чудово знає, бачить. І пишаюся нашими людьми, пишаюся я за вчинок Влада на Олімпіаді з його шоломом. Я це дуже через серце пронесла, але бачите, як буває, коли ти маєш гідність, власну думку і не підлаштовуєшся під якісь правила, які не дуже ти і порушуєш. Але комусь так просто захотілося. Я пишаюся нашими такими людьми, і <clears throat> я знаю, що їх багато. Просто вони мовчать. А тих, хто не багато, їх дуже добре чути. До зустрічі в новому відео, мої дорогенькі. До побачення. Бережіть себе. Дівчата, встигла я вам сьогодні показати квіти, які Владік мені вибрав. І каже, що зайшов, віддав і побіг десь по справах, йому ще треба. Вау! Дивіться. Світла немає, не видно.
Краса. Це такі тюльпани.